У дусі толерантності та єднання в Івано-Франківську стартував польсько-український єврейський семінар «Ковчег дві тисячі чотирнадцять». Про стосунки трьох країн у різних аспектах та міжнаціональне порозуміння говоритимуть уже вдев'яте. Основним лейтмотивом цьогорічної молодіжної арки стало гасло «Немає свободи без солідарності». На таку тему, кажуть організатори, надихнуло святкування двадцятип'ятиріччя частково вільних парламентських виборів у Польській Народній Республіці та Український Майдан.
Кожен Полак знає це гасло, це, це слова. Це nie ma wolności bez solidarności. Це було гасло першої солідарності, першого масштабного зриву в, в, в вісімдесятих роках, де весь, майже весь польський народ виступив проти окупаційної, можна так сказати, комуністичної влади. Про свободу, про гідність. І зараз про свободу і про гідність виступає український народ.
Програма семінару традиційно складатиметься із кількох блоків – навчального, інтерактивного, духовно-релігійного, інтеграційного та презентаційного. Під час цих зустрічей із викладачами молодь і пізнаватиме історичні та культурні аспекти кожного народу. Загалом участь у семінарі візьмуть чотири десятки осіб, поміж яких і донечани, а також вперше кримські татари.
Крым — это Україна. Вы что? Это Україна, то, что случилось. Знаете, очень хочется... Вот меня спросили буквально несколько дней назад, когда у нас было игры на знакомство, твое желание, что бы ты хотела, чтобы случилось? Я бы хотела, чтобы история вернулась на полгода назад.
Це прекрасне місце, де можна розширити своє коло знайомств, не тільки от українців, але й євреїв, поляків, зокрема, ну і вже цього року татарів. Ми ламаємо стереотипи, тому, тому що ми молодь, і з нас все починається.
Міжнаціональний діалог на базі Центру польської культури та Більшівецького центру миру і воз'єднання будуватимуть впродовж тижня. Завершиться ковчег двадцять дев'ятого липня.